Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні з вами хочу розпочати розділ про монету п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і визначити один із найрозповсюдженіших штампів, який має назву по каталогу І Т К один один А А М. В даному відео хочу звернути особливості і визначити аверс, дати повну характеристику, характеристику реверса, який штамп утворюється при співвідношенні цих монет. І в кінці відео обов'язково скажу, чи є ця цінна монета і які її особливості. Що ж до п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то монета виготовлялася із нержавіючої сталі на Луганському монетному дворі. Тираж монети складає п'ятсот мільйонів екземплярів. Для обігових монет це дуже великий є тираж. Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує десять штампів монет. Із них три штампи можна зустріти в обігові, один має крупну насічку і інший в обігу не зустрічається, це є пробні монети. Що ж до штампу один один А М, як завжди визначення ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Аверс монети значить у нас цифрове значення, тобто штамп один один. Що ж до реверса, то це буквене значення, штамп А А. І гурт він є мілким. Який це вам покажу, коли ми почнемо переглядати це відео. Що ж до аверса, перед тим як визначити штамп один один, ми повинні визначити, що ця монета відноситься до варіанту штампу першого. Чим же він характеризується і як ми його відрізняємо? Ми свою увагу звертаємо на середній зуб тризубця і бачимо, що він гострий, але має потовщення у верхній частині. Листя вони плоскі, знаходяться в різних площинах, а одиничка дати, що знаходиться в даті тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, вона має хвостик. В народі такий штамп називають італійський варіант, саме через розширення у тризубі та хвостик, що є у даті біля цифри один. Коли визначили, що перед нами монета, що має штамп перший по аверсу, можемо ухарактеризувати штамп один один. Чим же він характеризується і як я його швидко визначаю. Щоб визначити штамп один один, ми свою увагу звертаємо на перший, перший колос і бачимо, що саме зерно номер два та номер три має відростки. Якщо ми порівняємо з іншими штампами, то ці відростки вони будуть відсутні. Основна особливість є те, що саме в третьому зерні із зерна самого іде такий донизу хвостик. Це особливість штампу один один. Коли ми визначили, що перед нами монета, що має по аверсу штамп один один, можемо давати характеристику реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп А А. Чим же він особливий і які в нього технічні характеристики. Що ж до штампу А А, так само як і по аверсу, ми спочатку визначаємо, що монета має штамп А. Ми звертаємо свою увагу на те, що в грона номер два має форму прямокутного трикутника.
Також в народі цей реверс називають італійським. Коли монети матимуть не прямокутний, а тупокутний, то це буде штамп Б А, і це буде дуже цінна монета. Але про це ми поговоримо в наступних відео. Коли поговорили і визначили, що перед нами штамп А, є два різновиди, що можуть зустрітися в обігові. Або штамп А А, або штамп А Б, або штамп А В. Отже, характеризуємо штамп А А. Штамп А А характеризується тим, що ягоди між вінком та кантом у гронах номер чотири, п'ять та шість вони наближені до канту і пошти у нього упираються. Це ми можемо побачити наглядно саме в цих містах, що зараз вам демонструю. Також ягоди і шрифт вони рельєфні. Саме такі особливості має штамп А А. Якщо ми порівняємо із штампами А Б та А В, то в одному із штампів саме вінок він буде віддалений від канту, так само як і ягоди, а в штампові А В вони будуть подовжені. Це так, так звані оливки, що зустрічаються в п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Але ця назва є народна, до оливок десяти копійок вони ніякого відношення не мають, та п'ятдесяти копійок. Отже, коли